Вітаю вас на своєму каналі, і на своїх екранах ви бачите початок мого нового процесу. Це закінчення серії ведмедиків у різних костюмах від Лоррі Бірмінгем. Я вже вишила ведмедика бджолу і ведмедика гарбуза, а це буде ведмедик у костюмі великодного кролика. Дуже мені ці дизайни подобаються, вони такі примітивні, але такі мімімішні, дуже ніжні, і я в них закохалася з першого погляду. Про дизайнера Лоррі Бірмінгем я дізналася, коли у групі рукодільниця Марина Вінникова розпочала сумісний відшив янголів. І коли я почала шукати ще якісь дизайни цього автора, то натрапила на цих ведмедиків, вони мені дуже сподобалися, але оскільки, ну, я так розумію, що цей дизайнер вже не працює, і ті всі набори давно зняті з виробництва, звісно, на eBay їх можливо купити, але за якісь космічні гроші. І я завдалася пошуком і знайшла схемки в інтернеті отих перших двох ведмедиків, бджоли і гарбуза. І дуже вже мені хотілося потримати у руках справжній набір. І моя мрія майже справдилася. Чому майже? Бо у набір, звісно, входить, окрім схеми і оцієї обкладинки, ще входить пак із різними там, гудзичками, шармами. І ще входить белпул і, власне, основа, на якій треба вишивати, це стрічка шириною двадцять сантиметрів. У ведмедика бджолу і гарбуза входила стрічка кольору натуральний льон, а сюди входить стрічка, повинна була входити стрічка кольору Antique White. Але мені дістався, як то кажуть, напівнабір, тут була схема і головне був пак. Ну, я подумала, що стрічка то таке, найду на чому вишивати. І, власне, от бачите, що, ну, видно, що це якесь таке домашнє виробництво, просто листочок на кольоров-, кольорового паперу офісного, на ньому надрукована рамочка, назва Hoppy Spring, назва набору, дизайн. І е, фотографія дизайну просто приклеєна. Причому, бачите, отут на цьому, на цій фотографії ми бачимо, що квіточки різного кольору, бускова і жовтенька. У мене в наборі йшло дві бускові. І п'ять маленьких метеличків золотих.
Ключ в Д М С Іванкор. Ось що тут входило, матеріали для вишивання, белпул, ключ, а ще шнурок входив, щоб підвісити цей белпул, і двісті міліметрів стрічка. Так, дві керамічні, два керамічні гудзички, золоті метелики, фотоінструкція. Схемка на листку А три гарної якості, не нумерована, але розмітка добре читається. І значки такі величенькі, однакових немає, тобто все добре розрізняється. Ще мені від Лоррі Бірмінгем дуже подобається, в неї там багато сант. Я зібрала, ну, усі, які мені попадалися, я їх зібрала, їх там багатенько. Є санти величенькі і є санти такі зовсім маленькі. І зараз покажу, власне, ось два гудзички. І якщо от я бачила фото, і на eBay е, продавали набори з отима попередніми ведмедиками, то там гудзики були такі страшненькі, наче їх робили діти на уроках праці у першому класі. У ведмедика бджоли там йшов гудзик, гудзик-вулик, і у ведмедя гарбуза йшло гарбузове насіння, то такі коштували ті гудзики майже по десять доларів, але в них якийсь був такий страшний вигляд. І тут мене приємно вразило, що ці квіточки дуже, дуже такі, дуже гарненькі. І входило п'ять отаких манюсіньких-манюсіньких метеликів. Я шукала, дуже довго шукала, намагалася їх знайти на Алі, але вони не знаходилися. І от зараз я вам прикладу на лінійку. Ось бачите, вони там вісім міліметрів, сім-вісім міліметрів той та підвісочка. Манюнька-манюнька зовсім. І вона така простенька, просто, просто штамповка.
І вишивати я буду на, як і попередні, це у мене Моніка, вибачте, Єва від Уберхоль. Моніка, вона така рівномірна, а Єва, вона імітує переплетення льону. Так от я буду вишивати на Єві. Колір сорок одинадцять, ну такий молочний. Я взяла стандартний оцей відріз п'ятдесят на сімдесят, і я його склала втроє і розрізала на три частини. У мене вийшла стрічка, ну, довжиною п'ятдесят, а в ширині, ну, скільки там, двадцять три, мабуть, сантиметри. Мені е, Єва дуже, дуже подобається. Моніка також непогана, але Моніка така вона м'якіша і е, мені на ній треба обережно вишивати, бо я перетягую хрестики трошки. І, власне, вже традиційна для цих наборів отака коробочка із відпочиваючим Сантою. Це в мене така коробулька для маленьких процесів. І ось, бачите, невелика кількість кольорів. Зараз я, власне, не рахувала. Так, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять три кольори. Ну, таке. Органайзера у мене немає, якщо або я один колір, власне, дошиваю, або і зразу відкладаю у кінець рядочка, або я залишаю голку з залишком ниткою прямо у бобінці, і тоді, як в мене колір виходить, то я також відкладаю кінець. Ну, тут, як бачите, дизайн дуже-дуже простий. Багато, багато вишивки одним кольором, великі, величенькі ділянки, але вишивати я буду не по паперовій схемі. Мені зробили перенабір. І от, власне, обличчя, мордочка і лапки у цих всіх ведмедиків, вони однаковісінькі. Ну, власне, на цьому все. І я думаю, що ми скоро зустрінемося. На попередніх ведмедиків я витратила десь там сім-десять днів, але, можливо, і скоріше. Я гнати не буду. Я не пам'ятаю, скільки там хрестиків. Скажу пізніше, коли побачимося вже з готовою роботою. І на цьому до побачення. Сподіваюся, до скорої зустрічі.
І знову вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять другого року. І цього ведмедика я закінчила третього вересня двадцять другого року. І якось в мене не було ні часу, ні бажання проводити відеозйомку. У мене зараз нове захоплення, я вчуся перенабирати схеми, поки перенабираю якісь так простенькі, примітивні, але це цілком забираю увесь мій вільний час. І якось після перенабору вже не хочеться вишивати, бо таке враження, що я навишивалася вже очима. І зараз розкажу трошки про цього ведмедика. Вишивала я його вісім днів, сім днів в мене пішло на хрестики, і там ще, ну, десь півтора дні я вишивала бекстіч. Бекстічу було багатенько, але він не важкий, він такий досить таки примітивний, ступінчастий, але ж таки його було багатенько. Хрестиків три тисячі сто п'ятдесят три хрестика, багатенько три чверті, аж сто тридцять дев'ять, і беку аж тисяча шістсот сім стібків. Ну, то сага так рахує. Тобто виходить, що в цьому ведмедику чотири тисячі двадцять дев'ять хрестиків. Ну, що, процес був дуже приємний, дуже легкий, як і попередні два ведмедика. І дуже мені сподобався результат. Дуже шкода, що Лоррі Бірмінгем зараз не працює. І хочу, я там познаходила деякі ще її схеми із кроликами. Мені дуже подобаються, є в неї схема, такий також белпул, дівчатка-янголи, їх там три дизайни. Вони, можна їх вишивати по одному, а можна вишивати таким довгеньким белпулом. І дуже я хочу знайти, але доки схема ще не знаходиться. А купувати набір, бачила його на eBay, ну, <clears throat> можна купити півлітака. Ну, на, на вишивку я не готова витрачати такі кошти. І зараз поближче покажу вам цього ведмедика. Ось, бачите, як гудзички пришиті. Я пришивала їх е, монониткою, навіть не Юлі, а із набору е, волшебної страни у мене там щось було.
І от бачите, от на, начебто оцей бекстіч, він е, повністю зливається з хрестиками, але він так трохи таки окреслює оті е, контури, тобто видно, де е, складки костюму. Метеликів також пришивала, причому не тільки за петельку, але пришила так, щоб намертво вже. І от мордочки в цих ведмедиків і лапки усіх трьох однакові. І кольори там йдуть однаковісінькі. І от такий от рожевий заєць із зеленим бантиком та зеленими вушками. Три чверті тут, чого їх було багатенько, в попередніх було трошки менше, бо тут в очках оце і носику три чверті, і отут на яєчках та на бантику багатенько четвертинок. Ну, власне, це і все. Більше якось я вам і нічого сказати по цьому дизайну, тільки те, що він дуже гарний, дуже милий. У мене ну, треба тільки основу купити. Хочу вишивати сант, але ще не вирішила, на якій тканині, на синій або на червоній. Сант там багатенько, десь, може, їх штук п'ять. І хочу я їх вишити всіх. І е, ще в Лорі є такі набори з там чотири рукавички і три, і чотири маленькі чобіточки. Також вони дуже гарні. Ну, в інтернеті ці схеми ходять, їх можна знайти. Начебто негарно так казати, що можна знайти в інтернеті, але ж дизайнер вже не працює. Так що, якби можна було купити вільно і за розумні якісь кошти, то я б купила. А переплачувати дикі гроші перекупам, то, як то кажуть, не моє. На цьому я з вами усіма прощаюся. До скорої зустрічі. Бажаю всім мира, благополуччя і здоров'я. І нехай ті, хто поїхав далеко з дому, скоріше повернуться і обіймуть своїх близьких. До побачення.